Так, ну і цей букетик від Оксани Школи.
Ух ти!
Вона навіть до Каппадокії дістала, щоб ти розуміла, з Китаю.
Боже, Оксаночка, Дякую тобі велике.
Так що.
Я просто в шоці. Клас.
Краса, краса, краса.
Весна.
Стоїть в очікуванні.
Час і знайти.
Дякую.
І головне, будь щаслива.
Тут дякую. А що це?
Діброва.
А,
Студія, зачіска, образ із стилістом.
все, коротше, знов на мене чекає фотосесія. Чудово, дякую. Дякую. А, змію ні. Цього разу без змії. З чимось.
Сьогодні чи цього разу з драконом.
А, точно. Дякую. Дякую. Дякую.
Так, давайте на сумісне фото, швиденько.
Так, а в мене тут дві доставки з квітами. Боже, які гарні квіти. <laughs> Не знаю від кого, зараз будемо дивитися.
Там прям поема написана.
Краса. Ой, та там поема, да. Ваша дитина. Так, ну і ще дуже-дуже хочу подякувати своїм друзям, своїм колегам, які сьогодні мене привітали. Так, це в нас, так, це від колективу, це в нас від кого?
Від Дмитрейшина Галі.
Дмитрейшин, Януся і Галюня. Боже, я вас обожнюю. Ви просто, ну, найкращі. Дякую вам, підняли мені настрій, я чесно не очікувала. Ну і Анічка, сонечко ти наше, дякую тобі велике. Я також взагалі не очікувала. Дякую за привітання. Люблю.
Дашунька.
Да.
Це з Китаю.
Це Ліля.
Ліля.
Я так і знала. Я з Китаю тільки Ліля. Лілечка, дорогенька моя, дякую.
Вже пізно ввечері принесла.
велике. Я тільки після ванної, розгаряченна така вся, червона. Дякую тобі, мені дуже приємно. Санька все загрузив. Зараз ще заїду на роботу на трошки. Ой, клас! Щоб завжди в мене був такий багажник, да?
Так, і знову в Директі купа запитань, хоча я вам вже давала посилання за мій кардиган. Дівчатка, він є в різних кольорах і є різна тканина. Це у мене ось такий, бачите, тепленький, м'ягенький. А є ще інше, зараз вам покажу, як вони виглядають. Бачите, скільки у нас краси тепер? Дивіться, є і в чорному. Бачите, є в іншому варіанті. Ось такий він. Є такий мохнатий, як в мене, є такі. Тепер святкуємо родиною. Батьки тут приготували мені квіточку.
Ой, скромненько.
Гарно.
Ми вітаємо тебе.
Дякую, дякую.
З днем народження. Саме головне здоров'я, Дашунечка.
Та да, а це точно.
Всі мрії, щоб
Днем народження тобі.
Я що?
Мама, днем народження.
Дякую, сідайте всі, давайте вечеряти. Я ще зранку зрозуміла, що це для мене, але не чіпала.
Ну, я ж...
Дай мені виделочку, будь ласка. Бабуль, дай мені виделочку, будь ласка.
А ось що, що ж це?
Є виделочка, зайчику, давай печінку кролика будеш?
Я ой, печінку кролика.
Накладайте. Ти вареник одразу такий великий. Давай я тобі допоможу. Давай, повторюй.
Інструкція.
Ні, скажи чітко так. Інструкція.
Інструкція.
А скажи калькулятор.
Калькулятор.
Ні, калькулятор.
Калькулятор.
Молодець. Які успіхи, да? А скажи ще раз інструкція.
Інструкція.
А скажи трактор.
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 Трактор. Трактор.
Коли ми поїхали в Туреччину, я ж просто не знала, що ми поїдемо в Туреччину, в Каппадокію. Я не брала із собою догляд. І їла все підряд там. І шоколад, і дубайські шоколад, і смаколики. Коротше, в мене повискакувало багато прищів. В мене зараз тональний крем, і їх просто не видно. Я зараз все змию і буду вам показувати. Я дуже пожалкувала, що я не взяла із собою нічого класного. Якби я взяла, до речі, мені багато прийшлось фотошопу робити, коли робили фотосесію, тому що, ну, реально, тут в мене, тут був прищ. А якби я взяла із собою точковий засіб, то такого в мене би не було. А тепер мені потрібно все заново, знаєте, оце, цього всього позбавлятися. Я дуже обожнюю цей точковий засіб, але знайте, що в цій серії є ще багато, я просто також не знала. Це ми отримали новинку, отримали ми і гель для вмивання, і крем, і спеціальну маску, яку можна наносити і на спину, і на обличчя, і вона зменшує висипання. Вони підсихають, вони сходять, вони стухають. Зараз буду все на собі тестити і вам показувати. Ну, а за цей засіб, я думаю, ви багато разів вже чули. Оцей точковий, ви так наносите і на прищик. Я його постійно взагалі беру з собою, цього разу не взяла.
Показую вам свої висипання. Тут в мене прищики, тут мене посипало і ось тут на лбу. Наносити я буду ось цю маску. Знаєте, що вона і для спини підходить, і для тіла, ну будь-де, де у вас є висипання, і, звичайно, що і для обличчя. Такий величенький об'єм в неї. Наносити потрібно на 3-6 хвилин на обличчя. Вона одразу заспокоює шкіру. Маску змила і наношу далі крем. Але цей крем потрібно наносити не на все обличчя і не на все тіло, тільки на проблемні ділянки. У мене ось тут і отут. І ще трошки на лоба. Так само і зі спиною. Приємний аромат має, мені подобається. Останній етап: наносимо точково оцей засіб на прищики. Ну, ви про нього вже від мене чули. І зранку оце все стухне, який би там прищик не був. Показую вам ближче цей класний набір, але знайте, що все можна придбати окремо. Тим паче, якщо ви замовляєте будь-який засіб з цієї лінійки, наприклад, маску, то в подарунок вам буде йти ось такий точковий мій улюблений локальний засіб миттєвої дії від прищів. Якщо ви берете дві позиції з цього набору, то в подарунок вам буде йти два локальних засоби. А якщо ви берете всі три позиції, то буде в подарунок йти три локальних засоба миттєвої дії від прищів та почервонінь. Переходьте, поки ця акція діє. Подарунки не закінчуються. Ви бачите, мені натякають всі. Просто всі натякають. Зрозуміли, да? Оце ще мені принесли подарунки. Ліла Кейк, безмежно вам вдячна. Обожнюю ваші смаколики, ще квіточки. Ой, настрій підіймається.
Дашо, прийміть найщиріші привітання від усього колективу до дня свого народження.
Нехай життя буде наповнене радістю та здійсненням мрій.
Бажаємо вам в цей особливий день безмежного щастя, здоров'я та процвітання.
Нехай кожен рік приносить нові досягнення та гордість за ваші успіхи.
Бажаємо душевного благополуччя, гармонії, миру, щастя і достатку.
Бажаємо примножити все, що ви маєте, і знаходити час для відпочинку.
Нехай життя випереджає ваші очікування та зустрічає з ентузіазмом нові ідеї.
Нехай ваше життя буде наповнене приємними подіями, радісними зустрічами та перспективними проектами.
І не забувайте, що ви не просто наша королева, ви богиня. Ви просто королева, ви просто богиня. Від ваших поцілунків в нього шия синя.